Отже, десяте вересня пройшла доба з моменту того, як я обробляв від кліща вароа. І е, зараз контролюю е, свої аркуші, які я ставив під сітку, е, для того, щоб виявити осип кліща, от, і якість препарату. І з шести, які я поставив аркушів, лише в одному випало дуже багато кліща, як на мій погляд. Наголошую на тому, що це третій обробіток з першого серпня. Тобто першого серпня був обробіток, через чотири дня повторний. І ось дев'яте вересня ми з колегою зробили третю, третю обробку. І ось така кількість кліща висипала в одному з вуликів. Але хочу попередити те, що, наприклад, в цьому вулику вчора через годину після того, як я обробив бджолородину, я достав аркуші, побачив там кілька кліщів і, не струшуючи їх, поставив назад. Сьогодні фактично цих кліщів не було, але були мурахи. Тобто беріть на те, що мурахи, які у вас є, ну, в кожного на пасіці є, вони можуть забирати ці кліщі. І ви можете не побачити реальну картину і подумаєте, що, ну, наприклад, немає кліщів, і завершите обробіток. То будьте уважні, учитуйте цей факт. От. В середньому випало два-три кліща. В деяких е, сім'ях його взагалі не було. Ну, таке буває. От. Тобто в нас іде з колегою методична робота на протязі всього періоду сезону, так сказати. Весною йде обробіток, потім йде зоотехнічний, зоотехнічний метод. Ми ставимо строїтельні рамки і в, в травні його забираємо, ці строїтельні рамки. І після того, як зробили відводки, ми також його обробляємо по безрозплодному періоду з росинки щавелевою кислотою. Тобто, розумієте, що в принципі кліща б і не мало бути, але йде сильне перезараження, так як це не єдина пасіка в радіусі двох-трьох кілометрів. Тут налічується близько, ну, до тисячі родин. Так, якщо взяти по-справедливому, то до тисячі, ну хай вісімсот родин, це сто відсотків. От. То йде сильне перезараження, і це видно от На прикладу наших обробіток. Вроді вже і по безрозплодному періоду пройшли. Мало б вже кліща того не бути, ну там не в такої кількості, а от висипав. Ця родина дуже була підприємчива в пошуках нектару. І от вона і медку дала гарно. От такі справи.